Що вдалося? Путіну однозначно вдалося відтермінувати введення санкцій проти Росії, бо Трамп вже сьогодні вночі заявив це під час свого інтерв'ю на Fox News, що немає поки сенсу вводити санкції, хоча перед зустрічю він зазначав, що якщо вона пройде погано, то він ці санкції запровадить. Ймовірно, що під час цієї зустрічі в понеділок Дональд Трамп буде схиляти Володимира Зеленського до підписання угоди або як мінімум до зустрічі, тристоронньої зустрічі. Але для того, щоб ця зустріч відбулася тристороння, українському президенту треба було б погоджуватися на ці вимоги Росії, а він цього не зробить. Він вже заявляв про те, що не будуть виведені війська з Донбасу, і політичні вимоги Росії ми також розуміємо, що не будуть підтримані.